Так, почали оприскування пшениці. Це у нас пшениця Етана. Ось така наша пшеничка, бачите, підмерша. Що хочу сказати по морозам. Найбільше повимерзала слаба пшениця. Чому працюємо фунгіцидом? Тому що оце те, що підмерзло, це зараз відкрита рана. І туди буде заходити хвороба. Взагалі, як я вибираю фунгіциди? Є така табличка, ось дія та ефективність фунгіцидів на зернових. Кажуть, коли ця пшениця була знята, що вона така маленька, у нас там уже в коліна, вище коліна. Так, заїхали плюс ще на кукурузу. Так, ну і приїхав на поле показати вам результат роботи фунгіциду. Так що дивіться, який ярус зелені у нас. Клас, пшениця жирує. Так, саме страшне переїжджати переїзд на такому драконі, коли він в будь-який момент може заглохнути. Після ремонту ще не знаю, що від нього очікувати. Вроді все нормально. Переїхали ми. Переїзд. Їдемо на поле, будемо робити оприскування. Так, приїхали на поле, зараз заправляємось. Ось така наша пшеничка, бачите, підмерша, доволі таки сильнувато буває п'ятнами. Так, ну і покажу вам пшеничку нашу. Це у нас тут сорт Етана. Що хочу сказати по морозам. Як я замітив, найбільше повимерзала слаба пшениця. Повимерзала там, де перекриття, там, де вона слабенька. Ось, дивіться, перша вам картина. Ось перекриття, рядочки йдуть. Друга картина, ось сівалка, досівали клин. Ось там, де густюща вона, слабіша була, теж ось повимерзало. Ось де вона сильніша сама по собі. Уже і колір, бачите, ну тут теж ось вимерзла, хорошо, видно, що листки закручені. А ось, дивіться, ось так. Є, звісно, ну не так. Ну і по фону видно, що вона тут краще це пережила, ці морози. Це у нас Етана, як бачите, пройшов у нас дощик, до речі. Отакі просівчики, це сівалка позадувала в щелі, коли були осінню щілини, позадувала і пшениця не взійшла в цих рядках. Ну а так, там, де все нормально, дивіться, яка пшеничка. Чому працюємо фунгіцидом? Тому що оце те, що підмерзло, це зараз відкрита рана. І туди буде заходити хвороба. Тим більше в нас вже, ну, на цій пшениці флаговий лист ось на виході. Ось він.
Зараз під флаг. Флаговий лист на виході, ми його защитимо на перших етапах, тим більше у нас передають попереду дощі. Десь 35 мм вже позаду пройшло, спасло пшеничку. Тому тут вологи тут хватає поки що її. Все-таки змилувалась над нами погода. <laughs> І пройшли дощики. Вже від посухи, я думаю, вона не страдає. Хоча була така проблема. Так, ну ось така пшеничка, бачите, чуть-чуть жовтенького видно, що підморозило її. По краям, ось бачите, як сразу край йде, то теж підморожене. Так, даємо сразу інсектицид, тому що не знаю, коли ми в следующий раз тут заїдемо, бо дощики передають, але перестраховуюсь, краще даю. Тим більше, щоб трипса не завелася, там, бо в тому році я так прозівав її, можна сказати. Вона була раніше, а вже колос виходив, як наче погризений. Так, колеги, хочу вам трошки розказати, на що по вибір в цьому году по пшеничці. Це ось довозю каністру, хочу розказати вам. Дивіться, в цьому році вносимо віован. Чому? Чому вносимо віован? Діюча речовина пікоксистробін і протіоконазол. Будемо давати по літрі на пшеничку. Зараз вона якраз викидує флаговий листочок. Я думаю, це буде дуже класно. Якраз попали ми. Хорошо так. Пікоксистробін і протіоконазол. І взагалі, як я вибираю фунгіциди для себе? Є спеціальні організації, які займаються дослідами. Ну, щоб в цьому сильно розбиратися, в цьому всьому, моніторити всі досліди, це треба бути дійсно гарним агрономом і розбиратись дуже гарно во всьому. Ну так, для себе я там подивився всякі різні речі, в інтернеті погуглив, так, є така табличка, ось дія та ефективність фунгіцидів на зернових. Це ось AHDB, не знаю, якась організація, колись я читав за неї. Ну, коротше, хоч є від чого отталкуватися. І тут ось розписано, на які хвороби що діє. Ось бачите, церкоспольозна там, прикоренева гниль, борошниста роса, септоріоз, так отак видніше. Бачите, колонки, жовта іржа, бура іржа і фузаріоз колоса. І отут є оці дві ДВшки, що в нас в фунгіциді віован, до речі, концентрація в них тут доволі непогана. Пікоксистробін 100 грам на літр і протіоконазол 116 грам на літр. Це означає, що у цій грам на літр у цій каністрі 100 грамів пікоксистробіну і протіоконазолу 116 грамів, тобто 200 грам діючої речовини, 216, там 217 грам майже. І як я для себе ось дивлюся. Ось дивіться, тут є групи, бачите, триазоли, всі фунгіциди діляться на групи.
Я ось дивлюсь, ось, да, у нас є пікоксистробін. Читаємо, дивимося, орієнтуємось. Церкоспольозна прикоренева гниль, одиничка, бачите, борошниста роса одиничка, септоріоз листя одиничка. Бачите, він ефективний від жовтої іржі на четверку, ну це дуже гарний результат. І бура іржа, ось тройка, він ефективний. Фузаріоз колоса це немає даних, це не ефективність, а це немає даних, якщо стоїть прочоркнута. І в нас протіоконазол, дивіться. Протіоконазол ефективний від церкоспольозної, блін, вибачайте, якщо не так, <laughs> прикореневої гнилі на четверку, дивіться, тут тройка, тройка, четверка, двойка і четверка він проти фузаріоза колоса. Тобто поєднання діючих речовин у цьому віовані дуже гарно. Захищає дуже багато хвороб, бачите, ну, контролює. Тому вибір і випав на цей препарат. Тому віован плюс інсектицид. Будемо давати імідаклоприд та ацетаміприд, скоріш за все, теж додамо. Бо в тому році я трішки з трипсами прозівав, в цьому році будемо одразу. Так що отакий препарат віован від компанії Corteva. Подивимось на результат. Думаю, вам сразу і показати результат, що в нас буде. Так що слідкуємо за відео, дивимось далі. Так, зараз Текнома буде розкладатися. Працюємо зараз, вітерець невеличкий, але держимо, щоб капля була крупна, держимо десь тройку. Ну, зараз ще зменшимо тиск. У нас ці форсунки, вони під 80 літрів краще підходять. Ми їх використовуємо на 100, із-за цього тиск сильно високий. Тому треба переходити на цих форсунках на 80 літрів в таку вітряну погоду. Воно теж вчора виїхали бризкати, то дощ ляпне, то не ляпне, то вітер. Ну, завчора починався дощ раза два-три, такі пролітали. І оце ж переживаємо, там нам вже кукурудзу треба срочно закрити, бо там уже падалка соняшника переганяє кукурудзу. А перед цим треба закрити вже всю пшеницю. Тому є трішки поспіху. І на суботу передавали дуже сильний дощ. Ну, передавали, ну щось вже він відміняється. Так, де он перекриття, що й казав, повимерзало більше.
Сюди якраз хорошо видно. Так, ось така пшеничка тут по балці. Непогана, погана, точніше надо казати. Та все одно трошки уносить. І вже штанга по полу, ну, все одно уносить вітром. Ну, вже чекати ночі роса, з утра теж роса. Зараз вітер, а далі будуть ще й дощі. Так, почали оприскування пшениці. Це у нас пшениця Етана, тут вона у нас по сої. Непогано, тут вона получилась. Погано, я, щоб не злазити, погано, як буду казати. Хоча тут був внесений євролайтінг, спалили соняшник, потім пересіяли соєю. Ось так ось вийшло. Це слід оприскувача. Так, ну ось такі ось рядочки. Да, страшнувато світяться, але я думаю, щось буде. Зараз обробляємо фунгіцидом. Блін, трішки вітерець піднявся, трішки зносить. Ну, нічого, там тиск зменшили, максимально медленно їздимо. Долітає на пшеницю точно. Тут, бачите, вона натикана її скільки. Міжряддя, правда, що світиться, не дуже красиво. Тут якби ще рядочок був, воно б закрило міжряддя майже. Було б отак ось. Було б отак. Ну нічого. На урожайність це не впливає. Хотіли в цьому році зробити сашники доставити, щоб і тут було, але сою посіяли і побачили, що не потягне наш трактор все-таки цю сівалку з усіма сашниками. Так що поки що так, як є. Обробка гербіцидом тут була. Вон, бачите, попропадало. Навіть грибочки ось ростуть на полі. Виросли грибочки. <laughs> Така пшеничка. Текнома тьфу-тьфу-тьфу, поки що працює все добре, все нормально, їде, не балується. Так, ну отак працюємо. Що тут казати? Все стабільно, вносимо фунгіцид, хоча коли жара йде сильна, я думаю, що не треба його вносити, але в нас пройшли дощики, десь сумарно 35 мм, то при таких умовах все-таки треба задуматись. Тим більше я ж вже і казав, що у нас відкриті рани є після морозу. Ну а так, да, я дивлюсь, другі регіони дивляться на нас, кажуть, коли ця пшениця була знята, що вона така маленька, у нас там уже в коліна, вище коліна. Ну, у нас трішки прохолодніше, я так замічаю. І плюс ще в нас сорт оцей Етана. Оце вона у нас така пізня, і вона, ну, десь на недільку, мабуть, відстає від нашого другого сорту, а від ранніх сортів, мабуть, українських, ті, що там, я дивлюсь, тут по сусідях є взагалі ось уже з флаговим листом стоїть. У нас тільки флаговий лист росте.
Ну, тільки вилазить ось на виході. Тому отака у нас пшениця ця. Ну, в принципі, результатом ми її не сумніваємося, тому що вже не перший рік її вирощуємо. Поки що нам подобається. Можливо, ще якісь сорти нові вийшли. Ну, ви ж розумієте, що всі сорти неможливо вибрати, перевірити на собі. Не в наших умовах. Ну, ось це сусідська пшениця, ось наша черновата. Почерніла, хоча до цього, можливо, навіть наоборот було. Так що такі от справи. Ну, по краю взагалі не повимерзало і взагалі все пофігу, все в них хорошо. Реально, по краю тут сама класна пшениця. Туди заходиш вже не так. Так що такі ось посіви в цьому році. Ну, соя, я вам скажу, все-таки трішки вона краще від попередника соняшник. Не дуже набагато там, але видно, що посіяна пшениця по сої, вона тут і мощніше, і чистіше, вона краща, все одно видно. Можливо, не так, як горох, але щось між соняшником і горохом таке. По сої, пшениця по сої. Так, ну, все вам розказав, все показав. Блін, більш такого нічого. Для мене це звична якась операція. Уже не знаю, що про неї розказувати, що вам буде цікаво. Ну, ви напишіть, що цікаво почути, що цікаво побачити. Будемо знімати відео на цю тему. Так, заїхали плюс ще на кукурузу. Це сусіди наші ось пшениця, бачите, як вона вимерзала. Ну там капець, це вона хоч почала флаговий лист викидувати, а так картина ось тут. Вообще, це на краю, це ще щось тут є. А там вообще в рядках дуже, дуже сумно. Це я в Тіктокі показував, там знімав відео. Так що перейдіть, подивіться на цю пшеницю. Ну тут капець, звісно. Вона ось тільки по краям тут класно, більш-менш нормально щось збереглося. Так, ну ось наша кукурудза, яку заїжджаємо обробляти гербіцидом. Це у нас буде тут дикамба плюс нікосульфурон. Від дводолки, ну, то есть конкретно від соняшника, можна сказати, і злакових. Ну, злакових тут дуже мало, але все одно дамо, хай стоїть. Плюс потім ще буде обробка флуроксипіром та теж нікосульфуроном. Получається, у нас дві обробки по страховим по кукурудзі. Як я не питався, як я не намагався, одною обробкою у мене не виходить після соняшника обійтися. Фаза кукурузки. Тут її майже вже за соняшником майже вже не видно. Тут 2-3 листочка в неї. Холодно їй, стоїть така бліднувата, але ну хоч не вжарена сильно морозом. Так, ось бачите, видно, що їй не дуже гарно, що і холода її теж достають, але не критично, бувало і похуже. Так, зараз заправляємося і бризкаємо.
Так, ну і приїхав на поле показати вам результат роботи фунгіциду. Десь пройшло 15 днів, випало у нас за ці 15 днів до 40 мм опадів. І ці опади, звичайно, посилили у нас розмноження хвороб. Я думаю, ми зайшли тоді, коли я знімав це відео, ми зайшли туди дуже вовремя. Я поки що не жалкую, що примінили фунгіцид віован, і показую вам результат роботи. Пшениця зліва у нас пшениця городниця, справа пшениця етана. Ну, етана тут трішки ранувато виходить, на других полях вона у нас виходить пізніше. Що я вам хочу показати? Дивіться, весь ярус, можна сказати, листя збережений. Єдине, що нижні листочки, да, ну, вони по своїй фізіології, скоріш за все, відмирають. Так само і на етані. Дивіться, яка вона зелена, яким нальотом взялася. Теж ми ж додавали інсектицид, то взагалі я тут не бачу ні мурашок, ні какашок, ні хвороб. Ось дивіться, такі листочки ось. Так що, дивіться, який ярус зелені у нас. Клас. Клас. Пшениця жирує, нічого не мішає. Ну, побачимо по жнивах, що воно буде. Це у нас тут городниця еліта і етана. Всім дякую за перегляд. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну що, чекаємо жнив, буде дуже цікаво, дуже нас спасли ці дощі, бо реально до цього пшениця вже почала і нижній ярус підскидувати, і фунгіцид я взагалі думав, ну страшно було вносити, але дощі, дощі, як задощилось, задощилось. Коротше, 2, а то й 3 неділі йшли дощі. І ми іменно в момент, коли вже там після першої волни дощів, коли вона вже дійшла від посухи, ми вносимо, і воно ще на недільку точно, а то й на півтори десь починає дощитися, така пасмурна погода. Тому ми, я думаю, вгадали чітко, тому все добре. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.